Комплектуючі для F P V-дронів на суму понад сто тисяч гривень передали військовим на фронт надвірнянці. Таким чином, працівники районної державної адміністрації донатами одноденної заробітної плати продовжують підтримувати Збройні сили України.
сімдесят шостий батальйон отримав е, комплектуючі до F P V-дронів, які безпосередньо е, наносять ураження живої сили та техніки противника, без яких практично е, вони бездієві. сімдесят шостому батальйону потрібно дуже багато. Е, в першу чергу засоби індивідуального захисту бійців, засоби евакуації е, бійців з поль, безпосередньо з поля бою і комплектуючі до тої чи іншої зброї, яка вражає противника. Зараз іще потрібно маски, спеціальні маски, вони коштують десь одна біля п'яти тисяч гривень, які захищають від ураження наших бійців з газами різного типу, які застосовують Збройні сили Росії проти Збройних сил України.
Підсилення військових Зе Ес У працівниками Надвірнянської районної державної адміністрації триватиме і надалі, каже голова Петро Хмельовський і додає, кожен запит бійців стараються розглянути та задовольнити.
Вважаємо, що це сама на сьогоднішній день найпроблемніша ситуація, яка є. Ми її закрили. Стараємося кожен місяць, ви бачите, отримані кошти з одноденних заробітків використовувати на проблеми Збройних сил України. На будь-який запит, який здійснює військова частина, сімдесят шостий батальйон, адміністрація старається виконувати і задовольняти ті потреби, які на сьогоднішній день є у Збройних сил України і у нашого батальйону для того, щоб вони могли там захищати нас і нашу Україну.
За щомісячні донати працівникам Надвірнянської районної державної адміністрації від командування та особового складу сімдесят шостого батальйону вручили подяку. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».